Теж дивіться, і третє питання, яке ми хотіли б розглянути, це процеси та конфлікти щодо об'єднання університетів міста Житомира. Дивіться, рішенням міністерства, перш за все Кабінету міністрів, а потім Міністерства освіти в Україні йде, йшла і йде, почалася тільки з цього року, по суті, серйозне об'єднання, оптимізація вищих навчальних закладів, його, да, все це затверджує остаточне рішення Кабінет міністрів. Міністерство, да, кругом об'єднані був присутній цей же пан Винницький, про якого розмова, який курує цей процес, то він з кожного йшов ганьба, ганьба, з кожного заходу. І так таке ж могло бути і в Житомирі, якби він приїхав. Тобто це процес, ну, це процес болісний, болісний процес.
А він був в Житомирі, він був. Неодноразово.
Я його дещо порівнюю, хоча речі не порівнялі з об'єднанням ОТГ, там теж ніхто не хотів.
Точно експерт.
Умовно, там голова, там, наприклад, Глибочанської громади не хотів, хотів залишатися головою, став тільки старостою, ну і знівелював себе. Ну, таке, наприклад, ми говоримо, да? Це питання і особисте, і питання таке. Зокрема, під час модернізації мережі вишів будуть враховані кількість населення в тих містах, один з критеріїв великих.
Це дурня повна.
Ну, це я тільки констатую.
Абсолютно повна дурня.
Пане Юрію, я тільки констатую, я ж не наполягаю. Дивіться, населення, де знаходиться університет, та кількість студентів у закладі освіти. Кількість студентів – це теж великий показник. Да. Так, у містах з населенням менше 100 тисяч, де є один заклад вищої освіти, як буде вважається як містоутворюючий, і він залишається діяти, буде збережений.
Ну, як Ніжин, як Ніжин,
Наприклад, як то Ніжин, як то Острог, Глухів, ну і ще інші міста
Острог, Острог, да.
Умань.
розглядаються. Умані 2. Да. Ну я просто довідка, щоб розумітися, можливо, не всі у містах з такою ж кількістю населення, де є два заклади вищої освіти, вони будуть об'єднані. Наприклад, як в Кам'янець-Подільському або в Умані 2. В Умані, до речі, 2. Буде об'єднані в один.
Ну, тут я.
Ні, я ще довідочку, просто і потім, да, тема така. У місті з населенням від 100 до 350 тисяч може існувати лише два заклади вищої освіти.
Це як у нас, да?
Ну, да, ми попадаємо під цей код. Таким чином планується підтримувати конкуренцію між вишами. Ну, як би то, чому, да? У містах з населенням 350 тисяч і більше мережа формуватися за принципом трьох типів: навчальні інститути, дослідницькі університети та світоглядні академії. Також в ході реорганізації буде враховано кількісний контингент студентів. Очікується, що, я вже говорив, що державні заклади вищої освіти, окрім містоутворюючих, як ото Остріг, Глухів і називали інші, будуть збережені, а середній показник також має становити Більше 10 тисяч відсотків. Протягом 2024 року планується провести перший етап модернізації, тобто первинне об'єднання, укрупнення шляхом посилення класичних закладів педагогічними, гуманітарними, природничими, політехнічними, технічними та будівельними, технологічними, аграрними, харчовими та ветеринарними. Другий етап передбачає форму укрупнення інноваційних центрів. В результаті реформи очікується зменшення кількості державних цивільних вишів з на сьогодні орієнтовно 300 вишів до орієнтовних 100 одиниць. В три рази. Ну, так, да. У мережах організацій наукових установ, підпорядкованих Міністерством освіти, у лютому та січні місяці КМУ було вже ухвалено рішення про об'єднання фізико-математичного інституту захисту навколишнього середовища і людини та Національної Академії України в Одесі, Національного університету Мечникова. Процеси тривають. Одеса, Харків. 13 лютого відбулася реорганізація ще низки університетів. Українську інженерну педагогічну академію приєднали до Харківського національного університету імені Каразіна.
Не приєднали.
Науково-дослідний інститут.
Не приєднали, так і не вдалося.
Ну, може, не вдалося, але так, да. Науково-дослідний інститут українознавства тепер працювати у складі Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Інститут фізичної оптики імені Влоха об'єднують наукову спроможність до Львівського національного університету імені Франка. У березні місяці заплановано об'єднати Українську академію друкарства та Національний університет Львівська політехніка. У квітні місяці цього року очікується об'єднання Поліського національного університету, очікується. Поліського національного університету об'єднати з Житомирським державним університетом імені Франка, а Луцький національно-технічний університет з Донецьким національно-технічним університетом, який базується в Луцьку. Да. В травні планується оптимізувати університети з невеликих міст, тобто там, де наразі працює два виші. І далі пішло в червні і пов'язано знову ж таки зі Львовом, із Одесою, з Донецьким та іншими містами. Тобто планується таке велике об'єднання. І, звісно, це породило велику низку конфліктів, безумовно, які ми хотіли б сьогодні говорити на прикладі наших сьогоднішніх, ну, скажімо так, яких ми вже знаємо конфліктів, все таке. Хто хотів би бути... Я хотів би і обіцяв запросити таку точку зору для кандидата педагогічних наук Марчука Віктора Павловича, який хотів би такий сторонній свій погляд сказати на цю проблему, яку ви чули та яку ви, напевно, краще знаєте мене. Прошу сюди.
Та ні, я.
Да ні-ні-ні, ну чого, ну слухайте, ну недавно, може, вже й охололо це місце, звісно річ, <laughs> але погрійтесь.
Ні,
А ви додасте, бо всі зацікавлені цьому процесу.
я не є експертом, я така якби
Будь ласка, Віктор Павловичу. Отож, я і сказав, що сторонні, так.
стороння людина. Останнім часом я працював
Ну, не зовсім стороння людина.
<laughs> Ну.
в Києві, да, в Києві, в Севастополі в економічних вузах.
Давайте чесно, да.
Ну, справа не в тому.
Справа в тому, що я почув про цю проблему вчора, ні, сьогодні, перед мені пан Анатолій сказав. Ні, вчора буквально я в засобах масової інформації побачив, що такий процес відбувається, що аграрний інститут хочуть приєднати до нашого державного університету імені Франка. От. І ну, це якби не входило. А коли сьогодні мені сказали, що буде такий клуб експертів, я подивився в інтернеті, що є з цього, як, наприклад, у нас в Україні досвід був такий об'єднання. Да, я побачив у 21-му році в Харкові три аграрних вузи, зробили біотехнологічний університет на базі трьох аграрних вузів різної спеціалізації.
Ну, це більш-менш ще було, більш-менш терпимо, да.
Да, більш-менш зрозуміло, понятно.
Профільно логічно.
Да. Дуже, дуже правильно держава ставить пріоритети, що треба зменшувати кількість вузів, бо це фінансування, учнів немає, це все зрозуміло, це все дуже правильно. Дуже зрозуміло, що політика, один університет повинен бути на регіон, будемо так казати, чи на обласне місто. От. Тому політика правильна, тут мови немає. Але як воно відбувається практично? Що ми маємо з... Я подивився, зайшов в інтернеті, подивився, що таке у нас пединститут. І яка структура пединститута. Структура пединститута. Будь ласка, от у мене є папір записано. Так, три інститути іноземної філології, педагогіки, філології та журналістики. Так? Почитав, скільки у них факультетів. 5 факультетів. Значить, історичний, природничий, соціально-психологічний, фізико-математичний і фізичного виховання. Потім я подивився, що таке у нас Поліський національний університет. На жаль, в нього нема там назві аграрний, то було би зрозуміло, що це аграрний університет. Вони викинули, видно, цей колишній, да, викинули.
Атавізм, називаємо так.
Да, атавізм вони, як вони вважали. А зараз і подивився факультетів. 8 факультетів. Я вам зачитаю. Перший агрономічний.
Самий старий.
Вуз створювався колись, цей наш інститут, називався Житомирський сільськохозяйственний інститут, мав один факультет.
Сільськогосподарське.
Да, ні, факультет був агрономія, тоді, агрономія була.
Вже СХІ.
Далі зооінженерний, ветеринарний, механізації, лісового господарства, економісти, да.
І економічний.
Ну і там зараз що агроекологічний є.
Тобто, що ми бачимо? Там чисто гуманітарний пединститут напрямок, а тут чисто аграрний технологічний. Ну, агрономи, ветеринари, зоотехніки. Це сільськогосподарська спеціалізація по видам діяльності. І що ж я собі думаю, як можна приєднати цей сільськогосподарський до педагогічного? Що з цього вийде? Як я скрестити цього вужа і трепетну лань? Я не розумію, як це можна. Якби так, з точки зору здорового глузду, да, якщо взяти наших три вуза, наприклад, цей же політехнічний, пед і аграрний, і об'єднати в один університет, один на регіон, да, треба один університет. Об'єднати їх, щоб він був один. Це, мені здається, було б доцільно. А от об'єднувати сільськогосподарський напрямок з гуманітарним, з освітою, це для мене зовсім не зрозуміло.
Одна тільки маленька ремарка, дуже залишайтесь. Тут, бачите, ми називали різні назви вузів, і дійсно, наш колись ЖНАУ, Житомирський національний там, ну, да, дуже зробив крок наперед. Він, дивіться, став національним і став поліським. Звісна річ, прогнозуючи, що рано чи пізно до цього справа дійде, і от воно дійшло. І от воно дійшло. Тоді цей хід, ну, ректорату називаємо так, або там менеджменту, неважливо, був, ну, таким наперед, да, так, ну, вдалим доволі. Але чи стане це сьогодні виграшним, це велике питання. Це я так просто вже <laughs> абсолютно.
Значить,
А питання може до вас?
Ну так потрібно.
От ви сказали, що недоречно поєднувати ПЕД і Поліський, да? А доречно поєднати три. Ну, плюс ще політехніку нашу. Ну, а в чому тут доречність, ви бачите?
Ну, світова практика каже, що, наприклад, там в Америці, і десь в інших країнах, у них університет. Університет, один університет, територіально на великий. І тоді можна було б створити, як би сказати, цей буде сільхоз, цей буде пед, а цей буде політехнічний. І тоді оптимізувати управлінський склад.
кому ж це подобається? Нікому це не подобається. Це 100%. Тобто я говорю неприємні речі. Не подобається, наприклад, керівництву будь-якого вузу, бо воно залежить від кількості, знову ж таки, цих студентів. От що значить неправильні пріоритети. Ні в якому разі не можна на перший план висувати кількість студентів в вузі. Це абсурд, повний абсурд.
Абсурд.
Да. Для чого існує вуз?
Щоб випустити, створити нормального фахівця в своїй галузі. Ось від чого треба відштовхуватись. І оце те, скажімо, чого не допрацьовує нинішня реформа. Нинішня реформа і чому вона йде не туди. Ось що не так з нашими реформами. І на заміну цього придумують різного роду схеми. У цьому місті має бути скільки вузів, в тому звідки. Я не буду, ще раз кажу, я не хочу торкатись конкретно питання там Поліського університету чи державного.
Абсолютно. Ми.
Тим паче, я ще раз кажу, у мене у всіх цих вузах є мої колеги, яких я дуже поважаю, вони фахівці своєї справи. І я єдине, що хочу сказати, сам підхід до цих всіх процесів, він ущербний, він неправильний із самого початку. Як при своїй організації, так і при його реалізації. І тому, повірте, це не останній конфлікт, який є. Це наш житомирський конфлікт, ми його побачили, ми бачимо цих студентів, ми бачимо систему там спілкування і все. Ну, повірте, я маю підозру, що ці конфлікти, вони потім підуть ще по всій Україні. Можна там деталізувати, як це впливає потім оці неправильні рішення на саму підготовку людей, наскільки там зразу болячок, значить, вилазить. Значить, зараз в нинішній системі освіти не потрібен неякісний студент, неякісний викладач. От що саме цікаве. Зверніть увагу, що я сказав, неякісний студент, неякісний викладач. Професіонали зараз в вищій школі не потрібні. Потрібно зручні викладачі, які без зайвих слів, скажімо, по першому, наприклад, поклику керівництва роблять те, що їм скажуть. А студенти не якщо ви думаєте, що студенти вимагають освіту, студенти вже давно освіту не вимагають. Якщо ви проведете експеримент, якщо ви скажете 70% студентам, заплатіть гроші, просто зараз ми вам видамо диплом, 70% погодиться, що ось вам гроші, ось отримуйте диплом. Значить, а ясна річ, що якщо такому студенту не треба фахівець, який його чомусь научить. На чорта, він йому тільки заважає. Він заважає те, що він його хоче чомусь навчити, щось від мене вимагають. Я ж гроші плачу. Що ви від мене вимагаєте? Я вже ж гроші заплатив, я тебе купив. Що ж ти з мене ще хочеш? І відповідно, поки у цій самій системі освіти, а система освіти буде існувати студент, якому не потрібні знання, значить, не буде потрібен і викладач, який може нормально цю людину чомусь навчити. І він ніколи її не научить чомусь доладньому, тому що оця система, вона виштовхує професіоналів, вона випльовує їх, вона не любить. Родзинка цієї системи зараз в тому, що професіонали їй заважають, вони плутаються між ногами, вони постійно щось чимось невдоволені. Значить, нинішній системі освіти треба слухняний, Викладач, який в рот постійно дивиться і виконує вказівки, наприклад, керівництва. І, ну, тобі ж сказали, що тобі треба. Ось в тебе є студенти, постав їм все, щоб все було нормально. Вони задоволені, вони отримали, наприклад, свій диплом. Отримали. Ти гроші отримав? Отримав. Ми всі тут живемо? Живемо. Що тобі ще треба? Що тебе хвилює, врешті-решт, що буде знати студент чи не буде? Тому все вверх ногами, як я називаю, це в'їзд попереду коня. Ось що таке, наприклад, реформа зараз в вищій школі. Хоча, я зразу ще раз хочу сказати, вона вже перезріла, це все треба робити. І стосовно великої кількості, ну, скажімо, в одному місті там один це. Згоден з точки зору концентрації ресурсу. Розумієте? Ну, воно з самого початку там будувалось. Я мав можливість бути в Рені, в Руані, в Франції. Я бачив, як це функціонує, ця система кампусів. Но там вуз, він з самого початку зроблений, що він цілісний. Там є ціле містечка, там, наприклад, студентські, ці всі такі речі. У нас так немає, бо в нас то будувався один вуз, то другий. Ми можемо побудувати десь якийсь кампус, десь в лісі, там, умовно кажучи, зробити, я це допускаю. Є тут гуртожитки, які близько, але це трошки інша структура. Я допускаю, що тут може в майбутньому, може й буде там один вуз, і може це й буде дійсно доладньо. Я зараз не берусь про це говорити. Я єдине зараз, що мене хвилює, як це все відбувається. Як це відбувається? Не сам факт, що це треба чи не треба, я не заперечую. А як це відбувається? Сама форма, сама, наприклад, механізм, як це відбувається, він не може, ну, викликати ніякого схвалення. Це дуже нехороші речі.
Дякуємо, пане Юрію.